Подружжя Доляр Григорович та Людмила Іллівна ватруби разом уже 65 років. Красивий ювілей свого сімейного життя відзначають у Смілі у місці своєї юності. Шановні Доляр та Людмила, 65 років тому за взаємною згодою та любов'ю ви подали один одному руки, з'єднавши їх в одну долю. Красивим почуттям пронесли любов і вірність. І тепер оглянуть. На пройдений шлях, прошу вас обмінятися обітницями. Доліард та Людмила познайомилися ще у середині минулого століття. Зустрілися 4 липня 1955 року на пляжі річки Тясмен неподалік станції імені Тараса Шевченка. Вона була випускницею 44-ї смілянської школи. А він студент, який приїхав у Смілу на практику. Тічені трьох літпісовис. Изредка встречались, предложил ей, так сказать, чтобы вышла замуж. Как раз 4 -го же июля 1960 -го года, тоже в Шевченко, я родила сына в Это и серебряная свадьба была, и золотая свадьба. Так что мы видите, какой путь прошли уже, да. Ну, и теперь, так да, сказать, опять возвратились на да? да. свои места. И самое главное, чтобы быстрее мир был, и чтобы закончилась война. Обоє працювали на залізниці, виховували сина Володимира, подорожували, побували у 52 країнах. Останнім часом жили у Херсоні, пережили окупацію. Зараз подружжя знову у Смілі, і саме тут Доліард Григорович та Людмила Іллівна ватруби святкують своє залізне весілля. Я Людмила, обіцяє тобі світами і Я да обіцяю тобі людмила любити, шанувати і оберігати тебе. Буду тобі справжнім і відданим чоловіком до тих пір, поки буде існувати цей світ. Бути свідками запросили б подружжя штурхацьких, яких добре знають багато смілян. В'ячеслав Пилипович та Надія Миколаївна разом уже 62 роки. Вони разом із іншими сусідами, друзями та приятелями прийшли привітати своїх добрих знайомих із їхнім залізним весіллям. Вони приїхали з Херсона і пощастило нам, що вони знайшли квартиру в нашому під'їзді. Чудова пара, люблячи друг друга. От. І... Даліарда Григоріч, він дуже-дуже любить свою супругу. же і вона відноситься до нього. Вони пережили, звісно, це собиття, яке зараз Херсон постигло, як і нашу всю Україну. От, але ж вони приїхали на Україну, вони повернулись там, де вони починали свою молодість, щастя, здоров'я, наснаги до перемоги. Щоб Мир було Доліарду Григоровичу та Людмилі Іллівні побажали усього найкращого та зустріти щонайменше ще 70-річчя подружнього життя весілля. Подяки віримо, що святкуватимуть його уже у мирній та процвітаючій Україні.